Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, Україно моя! Діти, сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку особистості. А про що саме ми будемо з вами розмовляти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Отож, слухайте уважно. Планета блакитна, всім людям рідна. Вона твоя, вона моя, а називається? Правильно, Земля. Малята, сьогодні ми продовжимо розмовляти про нашу планету. Тема «Земля – наша спільна домівка». Діти, давайте ще раз скажемо, як називається наша планета. Наша планета називається Земля. Назвіть, яка вона? Так, рідна, красива, багата, різноманітна, незвичайна. Молодці! А на яку геометричну фігуру схожа наша планета Земля? Наша планета Земля схожа на круг. А якого кольору на планеті Земля найбільше? Правильно, найбільше блакитного кольору. Що позначено блакитним кольором на Землі? Так, блакитним кольором позначена вода. Що ще є на Землі, крім води? Так, це суша. На суші є ліси, гори, поля, пустелі, міста і села. На суші живуть ще тварини, різні птахи та люди. На нашій планеті є багато різних країн, тому населяють їх люди різних національностей. А в якій країні живемо ми? Правильно, діти, ми живемо в Україні. А хто ми з вами? Так, ми з вами українці. Малята, а як ви гадаєте, чому на землі тепло, світло, що нас так зігріває?
Правильно, сонце. Сонце – це велика зірка. Воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети, які кружляють кругом нього. Діти, давайте розглянемо наше сонечко. Сонечко якої форми? Правильно, сонечко круглої форми. А якого кольору сонце? Так, сонце жовтого кольору. Молодці! Ой, а у нашого сонечка зникли промінці. Промовляючи слова про сонце, вони будуть з'являтися. Назвіть, яке сонце? Ласкаве, гаряче, веселе, лагідне, миле, гарне, тепле, яскраве. Які гарні слова ви назвали. Молодці, діти! А яке значення має сонце для планети Земля? Так, без сонця не було б життя на Землі. Діти, а зараз я вам пропоную трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Ну що ж, продовжуємо працювати. Планета Земля – наш рідний дім і потребує від нас дбайливого ставлення і турботи. Діти, чого не любить наша планета Земля?
Давайте назвемо. Знищення дерев, розпалювання багаття, забруднення водойм, розкидане сміття, забруднення повітря. А що потрібно робити, щоб наша земля була гарна, красива та чиста? Висаджувати дерева, прибирати сміття, не палити багаття, прибирати сміття з водойм. І наша планета Земля буде радувати нас своєю красою. А зараз, діти, пропоную вам вивчити чистомовку. Послухайте. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них земля. Молодці, малята! Давайте повторимо ще раз. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них земля. Молодці, діти! Діти, а на підсумок нашого заняття пропоную вам зіграти у гру під назвою «Чому планета радіє, а чому сумує?». Погляньте на картинку. Що ви бачите? Так, діти саджають дерева. Як ви гадаєте, планета радіє цьому чи навпаки сумує? Правильно, радіє. Тепер погляньте на наступну картинку. Що на ній зображено? Правильно, розкидане сміття. Як ви гадаєте, сумує чи радіє планета? Молодці, а вже ж сумує. Що зображено на картинці? Планета радіє цьому чи сумує? Радіє. А на цій картинці що зображено? Як ви гадаєте, планета в цей час сумує чи радіє? Сумує. Що зображено на картинці? Планета радіє цьому чи сумує? Радіє.
А на цій картинці що зображено? Так, діти, на жаль, планета в цей час сумує. Давайте берегти нашу планету разом. На цьому наше заняття підійшло до завершення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!